Персик. Розважається. Розважаєшся, да? Під коврик залазить. Лежить. Йому мало де гратися, він під коврик залазить. Подобається під ковриком? Да? Персюнь.
Він перевіряє, вдруг мама підлогу погано миє.
Лежить такий, залазить, коврик піднімає. О, пузо. Що, почухати тобі? <laughs> Пузо чухати. Пузо чухати. Кому пузо чухати? Говорить мамка, що сумний сьогодні був цілий день. Це під вечір трошки розвеселився. Ти розвеселився? А що тут тобі надо під цим ковриком? Нічого не надо? Що ти тут шукав? Лежить собі, піднімає коврик. Злюкін Кусюкін. Ти Злюкін Кусюкін? Персик Злюкін Кусюкін. Рибка вон лежить. Йо. Персюнь. Чия рибка? Секунду. Думаю, що таке? Він її під коврик засунув. Це, походу, діставав. Діставав, воно тріщить. Все, не будеш діставати. Я думаю, що він під цей коврик залазить? Да. Він загнав туди стяжку і грається нею.
Це гліг буде охороняти стяжку. Да, Пісень? Чи будеш діставати її? Будеш діставати, правильно. Ну це цілий вечір. Що, фонтан перевернув, що? Відро перевернув. Йолки. Отак, Персюня розважається. Ой, так, калюжу там зробив. Будемо припиняти відео, треба повитирати. Розлив відро і якось посунув, і воно розлилось. Бо фонтан важкий, він там три літра води поміщається, то считайте три кілограми. А відеречко легеньке. Добренько. Передавай всім вітання. Будемо витирати те, що розлив. Хотів показати, як ти граєшся. Іншим разом покажу. Отак. Начебто.